Усім привіт! Сьогодні у нас нове поступлення зі Швейцарії Hyundai Santa Fe на повній комплектації максимальній з 2.2 двигуном на автоматі в білому кольорі. 2014 рік випуску, модельний вже 15 у нас, ледована оптика, біксенон, омивачі фар, противотуманки, датчик світла, датчик дощу. Резина в нас зимова, 23 рік, 9 місяць. Всі тормоза замінені. Поворотники в зеркалах, безключовий доступ, складання зеркал, позаду оптика ледована, фаркоп, камера заднього огляду, парктроніки, семимісний, шторки на вікнах, підігрів задніх сидінь, вентиляція, шкіряний салон.